Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас 30 серпня 2024 року. Сьогодні в нас завершення соєвих жнив. Остання ділянка, яка в нас залишалася, сама пізніше посіяна. І ми її сьогодні обираємо. Почали ми жнива, нагадаю, в цьому році 26 липня соєю Махоні. Ну і закінчуємо ось майже через місяць, навіть трошки більше, соєю PS0035. В такому от вигляді вона. Вона вже в основному суха, де-не-де є зелене листя, але то не критично, тому що розтріскування продовжується, де-не-де воно вже починає тріскання. Не хочу я чекати, щоб вона вся дійшла до моменту повного дозрівання. Хай буде краще якийсь зайвий процент по вологі, але хоч трошки більше тої сої піймаєш. Сьогодні в нас комбайн New Holland TC5080. Це не той, що в нас постійно молоте, ну, зачасту. Це інший комбайн з іншого господарства. Ну як з іншого? Власник той самий, але комбайн базується на іншому місці. І це вже по факту, мабуть, шостий комбайн, який до нас заходить під час соєвих та пшеничних жнив. Ця ділянка теж трошки віддалена, розкидана, не зовсім зручно, і найзручніше було пригнати саме цей комбайн. Жатка тут ясно, що не флекс, але зріз, я думаю, що досить таки адекватний, враховуючи всі нерівності поля. Тут поле більш-менш рівне, але воно тут не куткувалося. Тут було пізно, пізно посіяно і було мені далеко тягти котки, то я вирішив, що тут коткувати я не буду. Урожайність традиційно вже в кінці. Пізніше також зроблю відео по відео узагальнення по сої, що вона у нас на круг дала, що по затратах і яка її рентабельність в цьому році. Понятно, що рентабельність дуже маленька, спека своє зробила, але діватися нема куди, час назад не повернеш і не посієш щось інше. Так що маємо, що маємо. Соя така рідкувата, але трошки он боби є, щось начеплено. Десь краща рослина є, десь гірша, ну таке. Не знаю, в комбайн навіть не заглядав, не дивився, що там. Змолотиться та будемо бачити.
На даній ділянці <clears throat> після збору сої планується обробіток, дискування. І, скоріш за все, що тут я посію пшеницю озиму. Підрівняти треба трошки поле, тому що тут воно сіється, можна сказати, вперше. Тут було трошки самозахвату, а тут ділянка була захаращена, вон там видно і недогони, і зелене, то хочеться посіяти мені пшениці. Пшеницю будемо сіяти українську селекцію, одеські сорти якісь. Вже, в принципі, попередньо домовлено за посівний матеріал. Ну, якось так. Комбайн ходить помаленьку, комбайнер молотить на совість, не спішить, не летить, максимально старається все взяти. Так от. По цінах у нас, друзі, звісно, біда. Стартували жнива були по 310 тонна сої. Потім впало на 300. На сьогоднішній день вже 280. Падіння продовжується. Спілкувався з хлопцями, що займаються зерном. Кажуть, непонятно. Поки що падіння. Каже, всі все розуміють. У цих людей, в кого немає де положити, зберегти, кому треба терміново гроші там, на паї, на солярки, там, на будь-які потреби, кому гроші треба, той зразу що здає, то в цього треба забрати подешевше. Математика тут проста, тому зараз ці, хто займається, стараються увірвати подешевше. Ну, це таке, це бізнес, кожен заробляє як може. Тому проти цього нічого не маю. У нас ринкова економіка. Так що, що можу рекомендувати? Кладіть на зберігання поки що, якщо можете терпіти, якщо є де положити. А далі буде видно. Думаю, що під новий рік, може вже туди і під весну, ціна все-таки має піднятися хоча б якихось умовні доларів 350-370 за тонну має бути по другій формі. За першу форму я мовчу.
Так як ми поки що працюємо по другій формі. Тому це така порада. Понятно, що кожен дивиться по своїх потребах і кожен сам вирішує. Ну, ми будемо робити в цьому році так. Сою на зберігання. Вчора був на соняшнику, але вже пізно, не було сенсу знімати відео, тому що темно, ніякої картинки б не дало. Соняшник також у нас, я думаю, максимум ще тиждень, і соняшник буде молотитися. Соняшник, звісно, трошки кращий стоїть, ніж соя. Соя запеклася геть капітально в цьому році. Ну, а соняшник побачимо. Знову ж таки, далі відео будуть. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, слідкуйте за каналом. Далі буде. Ну і результати. Це вже, мабуть, передостанній епізод. Останній епізод це буде по результати. Результати, як завжди, в кінці відео. Так що так.
І так, друзі, на жаль, дива не сталося. Вдалося змолотити на даному участку 11 центнерів з гектару. Це середньостатистичний показник для наших ділянок. Мабуть, скоріш за все, це буде і результат на круг, якщо так можна сказати. Може, там плюс-мінус 150 кілограмів, не більше. Трошки пізніше все добавлю, посчитаю і відео все зніму і покажу додатково. Волога на даній ділянці була 11,7%, тобто все проходяще по базі, і 3% сорності. Так що якось так. Підписуйтесь, коментуйте, далі буде.